Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось таку красу, рулет Волове око. Я знаю, що є багато рецептів рулетів з різними начинками, ось, але цей рецепт особливий. Чому? Тому що це чистий експеримент. Тож, пропоную вам долучитися до нього також. Запрошую до перегляду і смачного. Для приготування м'ясного рулету нам знадобляться ось ці всі інгредієнти. На перший погляд здається, що щось тут всього забагато, але все не так складно, як здається. Так, у мене фарш чисто свиний, кілограм сто грам тут. Відразу кажу, що рецепт цей, як то кажуть, на око. Якщо ви його бачите, вже переглядаєте цей рецепт, значить він, як то кажуть, робочий і варто ним користуватися. Отож, для початку хотіла робити фарш без, без хліба, без будь-яких інших компонентів, які будуть, ну, як би, розбавляти наше м'ясо. Але так як це свиний фарш, тут він все-таки жирний, я вирішила додати розмочений хліб. Це були такі сухарики. В сухому вигляді сухариків було сімдесят грам. Хліб для того, щоб він забирав все-таки зайвий жир на себе. Але не надто багато, щоб це не було схоже, як в народі кажуть, на шкільні котлети. Ось, хліб розмочувала в звичайній воді. Так, ці яйця я поки що відставлю, це буде наша начинка. Рулет можна робити з будь-якою начинкою, хоч грибів насмажити, хоч овочів таких, от кольорову якусь начинку зробити. Я буду робити з вареними яйцями. Так, що спочатку? Яйця. Яйця я буду розділяти жовток і білок. Фарш у нас піде лише жовток. Але білок також далеко не ховайте, він нам також потім знадобиться. Цибуля у такому вже дивному вигляді. Було дві цибулини ось такого десь розміру. Я їх потерла і підсмажила. Це дає зовсім інший смак страві. Ну, хочете, додавайте сирий, хочете підсмажений, так як у мене. Ну, я показую так, як робила я. Додаємо трошки солі. Ну, поки що так. Буквально граминку цукру.
Так. Я думаю, що, знаєте, навіть пів чайної ложки. Цього досить. Тут зараз я візьму чайну ложечку. Тут у нас сухий часник, чорний мелений перець, блакитний пажитнік і мускатний горіх. Вирішила сипати ложечкою, бо зазвичай просто з баночки так відсипаю. Ви знаєте, на відео може рука майстра й дрогнути. Можна насипати так, що <laughs> ніхто їсти не буде. Часник сухий додала, мускатний горіх, мелений голубий пажитник, блакитний, голубий, ну, якось так. Чому я саме наголошую, що він блакитний, тому що інший пажитник, він буде гіркий і будете думати, для чого там той пажитник взагалі в стравах. Чорний мелений перець. Ще дам. І тепер наше завдання вимішати не просто ретельно, а надретельно. І вимішувати довго, і відбивати, от по принципу, так як ми котлети відбиваємо, тому я і взяла таку вже більшу миску, щоб мені було зручно в ній це все вимішувати. В якості такого, ну, як би сказати, наповнювача це не наповнювач, а забирача вологи можете використовувати і манку. Сипати манку, але тоді муситиме фарш ще постояти, щоб все-таки манка саме ще подіяла і почала вбирати в себе всю вологу. От. І отак навіть можна потовкти, як будто ми місимо тісто. Тобто всі способи йдуть у діло. І отак, як ми котлети відбиваємо. Ось такий у нас фарш вийшов. Така буцька. Отож, приймаю все, що тут є. І розстеляю, будемо формувати наш рулет. Я дивлюсь, можливо, яєць я і мало зварила. Ну, зробимо, значить, його більш м'ясним, ніж з начинкою. Подивіться, що я вже тут настелила. Це і кондитерський коврик для тіста, і застелила плівкою, і приготувала ще пергамент з фольгою. Загалом все для формування нашого рулету. Що я зараз візьму? Мені потрібно плюс-мінус вирахувати, скільки в нас будуть яйця займати. Ось так. Ну, от ще, ще трошки, щоб закрився. Ось такий пласт я буду, такий квадратик зараз формувати фарш. Загалом, я так дивлюсь, у нас буде він королівський, фаршу багато. Трошки водою це все змащу. І свої руки, і плівку.
Загалом я так дивлюсь, якщо бажаєте якісь такі, ну, тонші більш рулети, то вистачить пів кілограма фаршу. Ну, або із цього кілограма відразу варіть. От, вже більше яєць. І формуйте два рулета. Так, викладаємо. Ну і намагаємось цю всю конструкцію загорнути. Загалом це все можна ще простелити сиром. Ну, як я вже казала, вже повторююсь, овочі різні, щоб це все було кольоровим таким в розрізі. Це я тут так шов заробляю. Дуже зручно формувати таким ковриком, бо, ну, я чесно, я не пробувала просто самою плівкою формувати. Якщо у вас немає такого коврика, то візьміть, сформуйте таким щільним пакетом, ну, звісно, що харчовим. Він як то краще тримає масу, як би так сказати. От. Так, я його добренько прокатую, щоб він був щільним-щільним. Так, така у нас краса. Поки що. Зараз я тут застелю пергамент і фольгу, тому що пектись воно буде в такій шубці. Я і м'ясо, і от такі рулети, все печу в такій подвійній шубці. Звісно, окрім бочка з хрусткою шкіркою, посилання я вам <laughs> залишу під відео, він печеться взагалі без обмотки. Так, спочатку я вистеляю фольгою, так як вона буде, ну, зовнішньою оболонкою. Тут зараз пергаментом. Пергамент у нас і додатково буде вологу утримувати, і не дасть прилипнути нашому рулету до фольги. Я нічим його не змазую, тому що папір у нас силіконізований. Так, за допомогою коврика акуратно собі перекладаємо.
Зробимо таку. Цукерочку не роблю, бо тоді будуть такі гостренькі краї. А отак загорну просто в бік. Ну, і тепер в зворотньому порядку крутим, закручуємо у фольгу. Так, фольга не широка, і мені до кінця не вистачило його добре скрутити, тому я зараз ще отак впоперек фольгою візьму. Кінці у нас добре захищені, а поперек не дуже вдалося закрити. То вже навіть не подвійна, а потрійна якась шубка буде нашого рулета. Все, рулетик повинен так бути щільно сформований. Ну, ми його і відбивали, звичайно, і вимішували довго для того, щоб така в нього щільність була. Ну і отут зараз при формуванні її не втрачаємо. Духовка у мене вже розігріта до двохсот градусів. Ставлю пектись. Зараз так само його на деко перекочу і потім покажу, що у нас вийшло. Наш рулет провів в духовці півтори години. Він вже повністю готовий. Зараз тільки ось що я зроблю. Це білки, які ми попередньо відділяли. Я їх зіб'ю вилкою, там не до піни, просто так добре перемішаю. І намажу рулет, обмажу зверху. І зараз вставлю в духовку під гриль, просто там на хвилин десять, для того, щоб він зарум'янився зверху. Як бачите, пергамент нам не дав, щоб рулет причепився до фольги. Він залишився соковитим. Так, щедро-щедро помажемо. Звісно, білок лишиться, то його потім можна використати ще на сковородку. Вилити, підсмажити, тому що продукт цей вже готовий. Рулет. Нічого тут з кісточки на нього не перейшло. От і все. Все, вставляю зарум'янюватись. Але в розрізі я вже покажу трошки пізніше, коли він захолоне. Подивіться, який рум'яненький вийшов рулет. Я сподіваюся, камера передає цей колір, такий гарний золотистий. Він, звісно, трошки прихолонув, але це не повне вистигання, щоб його можна було нарізати, скажімо, вже подавати до столу. Але ж нетерплячка вже бере, тому давайте подивимося, що у нас всередині вийшло. Я сподіваюся, у мене вийде його рівненько розрізати.
М? Ну, краса. Дивіться, фарш не сирий. Ой, так тримаю. Це видно по розрізу. Ну, і, звісно ж, він довго пікся. А другий він все-таки лишився соковитим. Він, ну, не, не, не витік за, за цей час, там от весь жир, весь сік. Ну, я думаю, ви бачите, коли отак стискаєш, то виділяється оце ще бульйон, жирок, як його назвати. Ось така краса. Ну, а те, що це смачно, то це однозначно. Готуйте зі мною, експериментуйте, і щоб ваш завжди стіл святковий і буденний був яскравим, цікавим та смачним. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. До побачення!